English for Kids Online. Unit 17 Question Tags. Сьогодні ми з вами розглядаємо питання з хвостиком. Працюємо з вами за нашим граматичним довідником Full Blast Plus 6 клас на сторінках 70, 71. So, let's start with our dialogue. Look at the picture and read the dialogue. So, the dialogue is between Alan and Owen. You didn't go to Paola's party last night, did you? Ти ж не ходив на вечірку до Паоли минулого вечора, правда ж? No, why? Ні, а що? Mary said there was an accident. Мері сказала, що там була пригода. So, what happened? Що трапилось? Well, you remember Paola's big pool, don't you? Ти ж пам'ятаєш великий басейн Паоли, так? Oh, don't tell me someone fell in again. О, не говори, що хтось знову впав туди. It was Jason. Це був Джейсон. He wasn't careful while he was dancing, and before he knew it. Це був Джейсон, він не був уважний, коли танцював, і перед тим, як він дізнався про це. Ха-ха! Remember when it happened to you last year? Пам'ятаєш, як це трапилось з тобою минулого року? How can I forget? Як я можу забути? It was so embarrassing. Oh, come on. Let's talk about something else, shall we? Oh, давай поговоримо про щось інше. Добре. So, true or false? Owen went to Paula's party last night. That's false. Оуен не ходив на вечірку до Паоли. Alan has fallen into Paula's pool before. That's true. Отже, Алан справді вже падав до басейну. Alan wants to talk about his accident. Алан хоче поговорити про свою пригоду. That's false. У нашому діалогу виділено жирним таким правило. Did you, don't you, shall we? Правило вживання question tags. І так, коли ж ми вживаємо питання з хвостиками? Question tags are short questions which are placed at the end of statements. Питання з хвостиком – це короткі питання, які розташовані в кінці твердження. І так, question tags are formed with the auxiliary be, do, etc. or modal verb can, must, etc. of the main sentence plus a personal pronoun I, you, he, she, it in the same person as the subject. І так, питання з хвостиками утворюються з допомогою допоміжних дієслів be, do тощо, або модального дієслова can, must тощо, головного речення плюс особовий займенник I, you, he, she, it, він, вона, воно, я у той же самій особі, що і підмет в реченні. Отже, якщо підмет стоїть слово Tom, ім'я хлопця, то в питанні з хвостиком має бути he.
If the sentence does not contain an auxiliary or a modal verb, we use do, does or did depending on the tense of the verb. Якщо в реченні явно не виражене допоміжне дієслово, наприклад, в present simple, так, в реченнях або past simple, то ми тоді маємо вичленити і зрозуміти, які допоміжні дієслова do, does чи did вживаються в залежності від часу дієслова. Наприклад, John is a doctor, isn't he? Тут це легко, тому що ми бачимо нашу дієслово зв'язку is. За допомогою неї ми ставимо питання з хвостиком. Peter and Marion join the gym. В даному реченні, в даному твердженні, так, у нас немає допоміжного дієслова, але ми знаємо, що це past simple, дивлячись на закінчення ed, тому ми з допомогою, а в past simple допоміжне дієслово did, так, для заперечення і питання. Отже, ми беремо і використовуємо did. Так як у нас речення стверджувальне, то did у нас іде у питанні з хвостиком, вже у хвостику в нашому, так, is в формі заперечення. You can swim, can't you? Ти не можеш плавати, так? Отже, can't you – це у нас ми вживаємо, утворюємо цей хвостик з допомогою модального дієслова can. Take note when the sentence is affirmative. Вживайте заперечення у хвостику, так, якщо речення стверджувальне. Наприклад, John is at the gym, isn't he? Джон знаходиться у спортивній залі, чи не так? Твердження, так, речення стверджувальне, тому у хвостику заперечення. І навпаки, don't take note when the sentence is negative. Якщо у нас речення заперечне, наприклад, Jim didn't join the football team, тоді у хвостику у нас буде навпаки ствердження. Did he? We use question tags when we are not sure about something. Ми вживаємо питання з хвостиками, коли ми не впевнені про щось. Reporters sometimes work outdoors, don't they? Журналісти працюють на вулиці, так? When we are sure about something and we expect the person we are speaking to to agree with what we are saying. І також ми використовуємо такі питання, коли ми впевнені в чомусь, і ми очікуємо, що людина, з якою ми говоримо, погодиться з тим, що ми говоримо. You don't like wearing a uniform, do you? Ти не любиш носити форму, так? Note, be careful with the following question tags. Будь обережний з даними питаннями з хвостиком. Let's start, shall we? Якщо у нас речення починається із заклику до дії let's start, то хвостик у нас shall we. Якщо у нас у твердженні є am, то у хвостику буде are у заперечній формі. I'm a good actor. Aren't I? Вся справа в тому, що am not не має однакового скорочення, так? Немає форми amn't. Але є aren't та isn't. Отже, замість am not ми тоді вживаємо aren't.
Come here, will you? Якщо у нас імператив, наказовий спосіб дієслова, come here, йди сюди, то тоді ми вживаємо will you у хвостику. Якщо у нас речення починається з вказівних займенників that or this, то у хвостику буде isn't. It мається на увазі. Тобто не that і this, а it. І так, that or this is wrong, isn't it? So now let's have some practice. So activities 1A. Circle the correct question tags. Оберемо правильні питання з хвостиками. Ви їх можете circle обводити, а я просто підкреслюю. You don't like Tony very much, do you? They went to Ireland last year, didn't they? Jim isn't coming with us on Sunday, is he? You have bought a new computer, haven't you? You have bought. Це у нас present perfect tense. Present perfect – допоміжне дієслово have. В речення у нас стверджувальне, отже, хвостику буде заперечення. Haven't you? Do your homework, will you? Наказовий спосіб. Your brother doesn't work, does he? 7. Julie will spend 2 weeks in the Maldives, won't she? Tom's uncle was a footballer when he was young, wasn't he? Anna can't cook very well, can she? Alex didn't go hiking yesterday, did he? Task B. Match the sentences with the question tags. Отже, завдання у нас було знайти відповідні хвостики до тверджень. І так, you haven't met my brother yet. C. Have you? 2. Mary invited Brian to the party. E. Didn't she? 3. Larry loves wearing jeans. H. Doesn't he? There is a park near your house. I. Isn't there? Roger wasn't angry with you, was he? Henry doesn't eat chocolate. D. Does he? 7. Clara and James never tidy their room. G. Do they? Чому do they? Тому що у нас речення заперечне. Клара і Джеймс ніколи не прибираються у кімнаті. Kate didn't go to the cinema last night. A. Did she? You've been to Austria twice. F. Haven't you? The Browns weren't at home last night. B. Were they? Excellent.
C. Complete with the correct question tags. В завданні 7 C, так, нам потрібно буде було речення доповнити нашими хвостиками. Самостійно вже. Fred hasn't done his homework yet, has he? Linda will visit her parents in Germany, won't she? Will поставили заперечну форму і замінили Linda на she. Tom doesn't make a lot of money, does he? Взяли допоміжне дієслово в запереченні, поставили його у стверджувальній формі в хвостику, а Tom замінили на займенник he, він. We have to give our projects to the teacher tomorrow, don't we? Your mother can't drive, can she? Your parents are scientists, aren't they? Поставили слово зв'язку are у заперечну форму і your parents замінили на займенник they. You didn't change the channel, did you? They were classmates, weren't they? Mark told you the news, didn't he? Tim is having a shower now, isn't he? Jenny couldn't find a taxi, could she? And the last one. Let's all go out tonight. Оце у нас заклик до дії. Shall we? Це у нас приклад з нашої таблички Note. Be careful, yes, with the following question tags. Okay. And finally, speaking and writing. Speaking. Talk in pairs. Поговоріть в парах. How much do you know about your partner? Як ви багато знаєте про свого напарника? So take turns to ask and answer questions about the ideas below. So you live in Walkie Street, don't you? Yes, I do, or no, I don't. If no, I don't, I live in and name your street. So your father is a doctor, isn't he? Наприклад, так, тобто ви можете поставити йому питання з хвостиком своєму товаришеві. So you have got a brother. So, haven't you? You have visited Spain, haven't you? You went to the circus last week, didn't you? So your favorite singer or actor is... Або навпаки можна побудувати речення, наприклад, ім'я актора is your favorite actor. Isn't he або isn't she, в залежності від того, у нас на місці приклада, на місці підмета йде жіноча особа, так, особа жіночої статі чи чоловічої. Okay, well done. And then writing. Потім письмо. Think of a classmate and things you'd like to find out about him or her.
Подумайте про свого однокласника і ті речі, які хотіли б ви дізнатися про нього або про неї. Write question tags. Напишіть питання з хвостиками. Then give him her these question tags and see how many he, she confirms. А потім дайте йому їй ці питання з хвостиками і подивіться, скільки вона підтвердить, так? Ну, наприклад, там you like basketball, don't you? Ти любиш баскетбол, так? Your dad is a footballer, isn't he? Твій татко футболіст, так? You don't like cheese, do you? І напишіть таких декілька ще питань. Наприклад, того, як я вам тільки що склала. Ну, або візьміть приклади speaking. На різні часи, наприклад, на present simple, на past simple, на present perfect. Well done. That's all for today. На цьому це все. Our lesson is over. Thank you for your attention. Не забувайте, будь ласка, про підписку, про вподобайку. Зберігайте цей плейлист, адже він буде доповнюватися цікавими відео. До нових зустрічей. Goodbye, good luck. На наступному уроці зустрічаємося на Revision. Будемо повторювати з вами Units 15, 17. А це у нас іде граматичний матеріал шостого модуля. Goodbye, good luck, на все добре.